Сьогодні на вас чекає вікторина з питаннями про Україну. Хто зображений на світлині? Іван Франко. До речі, на лицьовій стороні банкноти номіналом двадцять гривень зображено портрет Івана Франка. Яке місто України зображено на світлині? Вінниця. На світлині зображена Вінницька водонапірна вежа. Це історична інженерна споруда на Європейській площі. Яка область України виділена на мапі? Кіровоградська область. Яке місто є обласним центром Кіровоградської області? Місто Кропивницький. Кропивницький – це місто в Україні, адміністративний центр Кіровоградської області, промисловий і культурний осередок у центрі країни. В якій області України розташований заповідник Асканія Нова? Херсонська область. Заповідник є унікальним не лише для України, а й для всього світу. Це найбільший степовий заповідник Європи. На яке свято співають колядки? Звісно, колядки виконують на Різдво. Центр якого міста України увійшов до світової спадщини ЮНЕСКО? Місто Львів. Ансамбль історичного центру Львова входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Об'єднання художніх та архітектурних традицій Східної Європи, Італії і Німеччини стало причиною внесення його до когорти найцінніших пам'яток.
Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб і надалі отримувати корисні і цікаві тести. А ми продовжимо вікторину. Назвіть автора наведеної картини. Тарас Григорович Шевченко. Яке місто України зображено на світлині? Місто Дніпро. На світлині зображено набережну в місті Дніпро. Хто зображений на світлині? Іван Мазепа. Яка печера є найдовшою в Україні? Оптимістична. Оптимістична печера – це гіпсова печера в Тернопільській області України, геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, внесена до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною серед печер світу. Герб якого міста зображено на світлині? Зображено великий герб Львова. Герб Львова – офіційний символ міста Львів, найбільшого міста Західної України та адміністративного центру Львівської області. Яку назву має найбільший острів в Україні? Це Джарилгач. Найбільший острів України та Чорного моря. Адміністративно належить до Скадовського району Херсонської області. Яка область України виділена на мапі? Івано-Франківська область. Скільки літер налічує українська абетка?
тридцять три літери. Чи знаєте ви назву зображеного на світлині? Це Золочівський замок. Золочівський замок – це замок, пам'ятка історії та культури національного значення в місті Золочів Львівської області в Україні. Яка область України виділена на мапі? Закарпатська область. Яке місто є обласним центром Закарпатської області? Місто Ужгород. Ужгород – це місто на заході України, обласний центр Закарпатської області, розташований на берегах річки Уж, біля підніжжя українських Карпат. Яка область України виділена на мапі? Це Львівська область. Назвіть відомого князя України. Володимир Великий. Хто зображений на світлині? Богдан Хмельницький. У якому році Україна проголосила незалежність? двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був ухвалений акт проголошення незалежності України. Яка річка є природним кордоном між Україною та Словаччиною?
Річка Уж. Річка Уж є природним кордоном між Україною і Словаччиною на північному заході країни. Яка область України виділена на мапі? Вінницька область. В якій області розташований географічний центр України? Черкаська область. Географічний центр України розташований на північній околиці села Мар'янівка. Яка область України виділена на мапі? Чернігівська область. Як називається українська рідка страва, зображена на світлині? Борщ. Український борщ – це національна страва, символ української кулінарної культури і достатку. Яка область України виділена на мапі? Волинська область. Яке місто є обласним центром Волинської області? Луцьк – це місто на заході України, обласний центр Волинської області. Яка станція метро України до дві тисячі двадцять другого року мала статус найглибшої у світі? Станція метро Арсенальна. Станція метро Арсенальна до дві тисячі двадцять другого року вважалася найглибшою у світі. Вона розташовується на глибині сто п'ять метрів. Який музичний інструмент зображено на світлині?
Звісно, це Трембіта. Яку висоту має Говерла? Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Герб якого міста зображено? Харків. Ріг достатку символізує природні багатства. Кадуцей – це незмінний атрибут бога Меркурія, який в епоху античності вважався заступником торговців та мандрівників. А змії, що оповили кадуцей, символізують мудрість. Яка область України найбільша за площею? Найбільшою за площею областю України є Одеська область. В якій області розташований Олеський замок? У Львівській області. Олеський замок – пам'ятка архітектури та історії тринадцятого-вісімнадцятого століття. Один із найдавніших в Україні замків. Яка з наведених пам'яток входить до світової спадщини ЮНЕСКО? Церква Спаса на Берестові. Розташована за межами фортечних мурів Києво-Печерської лаври, проте вважається частиною історико-архітектурного ансамблю лаври. І разом із нею була включена до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. В якій області України розташована історична пам'ятка Кам'яна могила?
Запорізька область. Кам'яна могила – це світова пам'ятка давньої культури в Україні, поблизу міста Мелітополь. З дві тисячі восьмого року це національний історико-археологічний заповідник. Як називається найглибше озеро України? Озеро Світязь. Світязь – це найглибше озеро в Україні. Розташоване в межах Волинської області. Найбільша глибина п'ятдесят дев'ять метрів. Для порівняння це дев'ятнадцятиповерховий будинок. Яка протяжність річки Дніпро в межах України? дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Яка кількість областей в Україні? двадцять чотири області. Україна – це унітарна держава, до складу якої входять двадцять чотири області, одна автономна республіка Крим і два міста зі спеціальним статусом – Київ і Севастополь. Яка область України виділена на мапі? Хмельницька область. Яка область України виділена на мапі? Дніпропетровська область. Яка область України виділена на мапі? Полтавська область. Яка кількість різних номіналів гривневих банкнот перебуває в обігу в Україні?
десять. На сьогодні в обігу знаходяться банкноти номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот і тисяча гривень. Всього десять. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб і надалі отримувати корисні і цікаві тести.